Крім нашої роботи, у нас хобі з хлопцями було наша машина така от подібна. І ми любили кататися от всякими такими непонятними оврагами, канавами, лісами. І от коли почалася оця війна, хотіли допомагати чим могли, і подивилися на нашу машину, побачили, що вона дійсно може бути корисна для таких от спецзадач, десь чи навіть і витащити когось пораненого з якихось ділянок, де не може доїхати ніяка медичка. Ну і так само для розвідки. Ми її передали. Колеса це вони конкретно для таких польових умов, тобто трава, болота. Отак. На асфальті вона не дуже добре себе почуває. Вона дуже легка за рахунок її ваги 600 кг. Вона проїжджає всякі такі м'які ділянки, ну, болотісті такі, де навіть джипи повноприводні вже не можуть проїхати із-за своєї ваги, вони тонуть, грузнуть. А ця карабкається і дуже, дуже класно карабкається. Вони були на завданні, тобто вони під'їхали на позиції, відійшли від неї ще далі кустами, всякими посадками, і їх вже почало накривати, але вони на такій простріляній, вони і тікали. І тому і двигун, тобто пробило радіатор, двигун, але вони змогли звідти виїхати. Правда, закипів він, застучав двигун, але вони, ну, евакуйовувались нормально. Практично всі от такого типу моделі йдуть у нас. Лебідка. Просто це вже перший такий екземпляр з елементарною кришею від погодних умов, від дощу, снігу. Відкривається вона просто отак, отак можна сісти. Ось не треба нічого знімати, застягувати. Все, отак. І так само швидко, ну, випригувати. Це більше має використовуватись розвідкою. Вісім чоловік ми на неї напригували і ще блінчики клали, там доходило до тонни, і вона, ну, їхала. Звичайно, вона просідала, але вона витримує набагато краще, тому що вона ззаді рычаги потужні, і по чотири вже амортизатора, ну, на два з одної, два з другої сторони. Зборка каркасів, всі комплектуючі, такі як розходні матеріали, запчастини, амортизатори, стойки, шарові опори, наконечники рульові, ступиці. Це все нове встановлюється. Тільки двигунів нових у нас немає, але двигуни теж обслуговуємо. Двигуни збираються от в такій повністю в своїй рамі. Двигун має свою раму і жорстко закріплений в раму авто. Не без всяких подушок, як на легкових машинах.
Водія капсула повністю броньована 14 міліметрів, 14 міліметрів капсула. Тут виходить скло броньоване буде 5 сантиметрів, 14 міліметрів стінки, лоб, бік і низ 6 міліметрів від, ну, самих таких легких протипіхотних мін. Тут або лежаче місце для пораненого, або підвоз, ну, якихось речей, боєкомплектів. Це у нас макет, але він просто для того, щоб розраховувати, ну, відстань, як анатомію, як встановлювати. Тобто або крупний калібр, або от тут ще буде теж можливість встановити гранатомет. Всього вже 56 машин на фронті. Ну, з тою, що ремонтується. А допомагають, самі щось трошки збираємо по людях кошти. І фонди волонтерські є, що піклуються про якісь підрозділи.